На землі є діти Божі, а є діти дьявола. І тому люди, вони керовані вершниками апокаліпсису, тероризують землю протягом усієї історії від створення. Вони виконують волю сатани і будуть убиті мечем, що виходить із уст Христа. А дьявол та його слуги, вони будуть поміщені в гієну вогнену. І кожен з нас, він має зробити вибір: або Бог, або сатана, рай чи пекло. І ми повинні служити і бути на боці світла. Блаженні милостиві, вони будуть помиловані, будуть блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Тому стережіться, щоб вам не потрапити під кару Божу, яка прийде, і час короткий. Амінь.